Невдалий поворот зірвав поїздку. На Трухановому острові сталося лобове зіткнення «Фіату» та «ВАЗу». В одному авто їхало п'ятеро, в іншому двоє людей. Утім, постраждали у такому небезпечному зіткненні лише водії. Кермувальника «ВАЗу» відправили у лікарню, водію кабріолету надали першу допомогу на місці. Він і розповів нашому репортеру Олександру Терещенко, що не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу та врізався у ВАЗ. Утім, зауважив, що швидкості не перевищував.
Я просто ехал, я там меня занесло, я вылетел на встречку, все.
Мгм.
Я ехал на нейтралке, так что тут, ну.
Да, я понял.
У него уже сказал, что у него видеорегистратор есть, так что надо будет идти. Просто они начали говорить, что я типа быстро ехал, но тут такое не проканает.
Обидва автомобілі значно понівечено. З «Фіату» навіть витекло мастило, вочевидь, їхати самостійно вони вже не могли. Тож, поки водій розповідав про обставини аварії, пасажирка кабріолету зателефонувала з мобільного на гарячу лінію оператору «Магнолії ТВ» за номером 221.
Я сейчас наберу нашего оператора, горячая линия 221. Он продиктует вам телефон, и вы запишете к себе.
Нагадаю, якщо раптом ви потрапите у схожу ситуацію, пам'ятайте, що викликати спецтранспорт у будь-який куточок України цілодобово допоможуть оператори гарячої лінії «Магнолії ТВ». Варто лише набрати з мобільного короткий номер 221.